Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. І сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті станом на вівторок, на 14 листопада. Тож дрони атакували важливий завод із виробництва кинджалів під Москвою. Там за останні дні вже друга така атака. Тим часом росіяни наступають на північ від Бахмута і мають там успіхи. Оглянемо Бахмутський напрямок сьогодні у деталях. Крім того, відбувся розгром російської колони і спроби атакувати в районі Новодонецького. Це Времівський виступ на Бердянськ напрямок. Власне, там просто таки росіяни відповзли з величезними втратами. На лівому березі Дніпра ЗСУ тим часом розширюють зону свого впливу і продовжують наступальні дії, а з Криму продовжують тікати російські кораблі. Про це все сьогодні. Оглядаємо карту один напрямок за іншим, крок за кроком, але перш ніж перейти до неї, якраз поглянемо зараз на відео атаки дронами у напрямку Москви. Там у 4 областях російських ППО нібито збивала дрони. Однак є повідомлення про вибухи у підмосковному місті Коломна, де розташоване важливе конструкторське бюро машиностроєння, ну і також підприємство, яке виготовляє ракети «Іскандер» і «Кинджал». І от, власне, 11 листопада там було чутно вибухи, була атака з повітря дронами, і сьогодні вночі вона повторилася. Якраз місцеві мешканці біля Москви зафіксували проліт цих дронів самольотного, як то кажуть, типу. Можемо побачити ці кадри зараз.
Полиция, ёпарасоте!
Дрон полетел на Коломну, блядь. Офигеть вообще.
Дрон полетів на Коломну. Як коментують місцеві мешканці, побажаємо йому успіху і влучань у відповідні цілі. Тим часом перемістимось по карті бойових дій на Куп'янський напрямок і з півночі почнемо оглядати наш фронт. Отже, ситуація біля Куп'янська залишається загалом незмінною. Відбуваються зустрічні бої. Росіяни тиснуть від Лиману Першого і Вільшаної в бік Синьківки, де найближче їм до Куп'янська, але, як і раніше прогнозували різноманітні оглядачі, їм треба для того, аби прорватися на Куп'янськ, пройти Синьківку, чого вони зробити не можуть уже багато місяців. І от нова хвиля російських атак, яка була запланована на жовтень, теж не увінчалася успіхом. Уже фактично середина листопада.
А фронт і нині там, що називається, оце, що вдалося витиснути з останніх наступальних дій, це кілька кілометрів південніше Масютівки у лісах на захід від Лиману Першого і біля річки Оскіл. Зрештою, більше тут нічого не змінювалося. Біля Першотравневого, Орлянки, Ягідного теж фронт доволі активний. Оцей відрізок, особливо від Першотравневого, це сюди трохи нижче, це буквально з десяток кілометрів, може трохи менший відрізок. Тут так само росіяни спробували атакувати. Далі, якщо ми дивимося по карті, різні події. От біля Новоселівського, біля Куземівки, траса на Сватове, давно ми вже новин не чули, хоча раніше тут просто такі шалені бої відбувалися. Далі Райгородка. Тут росіяни пишуть про те, що відбуваються контратаки з українського боку, причому доволі серйозні контратаки. Це вже от район Новоєгорівки, район річки Жеребець, за який зайшли тут в районі Райгородки, Новоєгорівки росіяни. І тут зустрічні бої, тут бачимо такий цікавий рельєф з висотами, пагорбами. От за ці висоти йде тут боротьба постійно. І зрештою вже давненько тут не змінювалася лінія бойового зіткнення, хоча ця ділянка фронту так само активна і потенційно активна, тобто в будь-який момент тут можуть активізуватися бойові дії. Ще далі є ще одна ділянка, Макіївка-Площанка, де не затихають атаки і зустрічні бої. Тут якраз у Балці між цими двома селами у полях продовжуються зіткнення, обстріли і сутички. Якраз вогневий контакт тут триває постійно. Ну і біля Кремінної, тобто ми повністю швиденько пройшли всією лінією фронту. Біля Кремінної, знову ж таки, Серебрянське лісництво, активні бої. Тут продовжують, власне, якраз і азовці атакувати ворога, і опублікували вони відео на телеграм-каналах Азову. Можна побачити якраз і атаки, контратаки наших військ у цих лісах, причому доволі успішні. І бачимо, що там насправді ніхто в глухій обороні не сидить, відбувається така активна динамічна оборона, маневрена, і ворог так само там зазнає втрат значних, змушений відходити, десь і позиції переходять з рук в руки. Тобто, насправді, біля Діброви доволі таки контрольована ситуація, і наші там насипають ворогу добряче. Це якраз Лиманський напрямок, район Кремінної. Ну от росіяни теж про це пишуть у своїх телеграм-каналах, їхні воєнкори, що з боку українців тут відповідь є і є постійно. Далі рухаємося до Бахмута безпосередньо, і, власне, у нас тут відбулася, мабуть, найбільша зміна по карті станом на сьогодні від вчорашнього дня, і це прорив росіян біля Ягідного приблизно на 1,5 кілометра вперед по сірій зоні. Ми не можемо стверджувати, що це саме зміна за одну добу. Ясно, що все це накопичувалося.
І ці зміни тривали від Берхівки, від Ягідного, мається на увазі рух росіян в бік Богданівки, бік Хромового. Це, в принципі, процеси, які ми спостерігаємо щонайменше останні 3 тижні в дуже активній фазі. І ось якраз по цій от ділянці, яку я чорним відрізком відзначив, ворог зумів просунутися ближче до траси на Бахмут, на Хромове і зайняти позицію у цій сірій зоні. Раніше звідси відступили наші військові. Бачимо, яка була ситуація ще зовсім нещодавно. Значно ближче тут зелена була лінія. Це якраз те, що вдалося відвоювати у ворога за останні місяці. І був прогрес у просуванні наших військ бік Берхівки, Ягідного. Фактично йшла мова про охоплення оперативне Бахмута із півночі. Намагалися вийти на трасу, якраз Слов'янську, Харківську трасу, північніше Бахмута наші військові. Десь це вдалося зробити, як в районі Міньківки, Оріхово-Василівки у цьому районі, але на інших відрізках фронту не досягли цієї мети. От наші військові впродовж якраз літніх наступальних дій. Зараз бачимо, йдуть зворотні процеси, вже обороняються українські підрозділи тут, а ворог вже обійшов Берхівське водосховище, тепер уже зайшов на ставок біля Ягідного, захопивши там дамбу. І от, власне, бачимо за останні дні значні зміни по цій ділянці фронту. Довелося відійти нашим військовим на інші оборонні позиції і фактично знову ж таки обороняємо тепер лінію північніше Богданівки і дорогу на Бахмут. Це була колись дорога життя, пам'ятаєте, за неї йшли шалені бої. Тут відбувалися північніше цієї траси. От зараз приблизно ті ж самі позиції займають наші оборонці, тому тут на північ від Бахмута процеси дуже-дуже непрості, доводиться оборонятися і подекуди відходити. Тим часом південніше Бахмута, Кліщіївка, Андріївка незмінна у нас по карті, і в принципі звідси якихось новин сенсаційних не надходить. Ворог намагається контратакувати північніше Кліщіївки, проводить свої наступальні, контрнаступальні дії. За залізницю росіяни таки не зайшли. Активні бойові дії вздовж залізниці відбуваються біля Кліщіївки, на північ, на схід від цього села знищеного. І від Андріївки так само. Ми бачимо, в принципі, по залізниці закріпилася блакитна лінія. Так закріпилися наші військові. Далі йде сіра зона, в якій зустрічні бої продовжуються. Тож біля Бахмута ситуація продовжує залишатися непростою, напруженою, зважаючи на те, як Фактично тут змінюється північний фланг, північний фас. Вже не йде мова про якесь оперативне охоплення Бахмута на даний момент. Фактично тут перейшли до такої оборони наші військові, і, можливо, ця ситуація збережеться цілком імовірно на весь зимовий період, тому що ми бачимо, що вже і дороги, і поля розкисають під дощами осінніми, листопадовими, температурний режим змінюється, вологість змінюється, і, відповідно, вже техніка колісна не так добре проходить ці поля, бездоріжжя. Зараз фактично на зимовий період може завмерти тут, скажімо так, рух саме фронту. Але ми знаємо, що минулої зими бої навколо Бахмута тривали всю зиму, і були і зміни, і бої за Кліщіївку тривали, тому насправді тут складно щось гарантувати. Прогнозувати можна, гарантувати складно. Далі рухаємося до Авдіївки безпосередньо. Тут у нас вдається стримувати нашим військовим ворога біля Степового, так як от росіяни зайшли за залізницею, ми про це вчора говорили. Ці їхні наступальні дії і тиск продовжуються, але без руху вперед, без якогось переміщення. Фактично все, що вдалося росіянам вигризти за останній час, це просування на північ від залізниці, від якраз Красногорівки до дачного селища Точмаш, яке зайняли вони ще минулого тижня. Зараз тут тривають бої в лісопосадках біля цього селища. І от по залізниці, трохи за нею, от впритул до Степового зайшли окупанти, в самий населений пункт не можуть вони зайти, тут доволі міцна українська оборона. Але як вони самі описують ситуацію, от дневник десантника пише: «Медленно развиваем успех в наступательной операції». Тобто самі росіяни визнають, що темпи просування дуже повільні, зі значними втратами, от майже 1000 втрат в живій силі за сьогоднішню добу, як повідомляє український генштаб. Тобто ворог втратив там 920 чи 940, власне, солдат і офіцерів в цих наступальних боях. Ми зараз ще обговоримо Новодонецьке, де просто розгром ворога, і там щонайменше півсотні вбитими і важко пораненими окупанти втратили, але біля Авдіївки на багатьох ділянках фронту щось подібне відбувається. І ось, власне, пишуть якраз росіяни про Авдіївку таке, що активно применяем и артиллерию, танки, и все виды дронов, есть небольшие откаты после контратаки противника на южном фланге. Ну, це мається на увазі район біля Первомайського, біля Водяного, ось цей от фланг. Тут контратаки відбуваються українських сил і вдається стримувати ворога із півдня Його спроби прориву і проходів на Авдіївку, і, власне, навіть констатують свої тактичні відступи тут росіяни. Про північний фланг пишуть таке, що біля Степового у них определенний успіх. Ну, що це означає, важко сказати. Ну, очевидно, що вони там зберігають наступальну ініціативу і натиск на українські оборонні порядки. І в направленні Новокалінова, ну це на північ від Красногорівки мається на увазі, вони намагаються теж вести наступальні дії, але тут зрушень по карті не бачимо. У Коксохіма ситуація прежняя, ведем дистанционные мероприятия. Ну, мається на увазі, що обстрілюють вони з артилерії територію коксохімічного заводу, це ось цей периметр приблизно, цей квадрат. І також авіабомби туди скидають, залучають, власне, авіацію до бомбардування цієї промзони. Ну і пишуть також про те, що тут активна українська протиповітряна оборона і применение авіації не завжди представляється возможным действием по обстоятельствам. Ну, власне кажучи, ситуація біля Авдіївки непроста. Сьогодні вдалося зранку поспілкуватися з Віталієм Барабашем, начальником міської військової адміністрації. Він стверджує, що наша оборона добре справляється з тими викликами, якими є, ніде нічого не посипалося. Біля Степового, мабуть, найскладніша ситуація зараз, оскільки там сконцентровано значні ворожі резерви, які йдуть постійно у штурми піхотні, але вдається стримувати ворога, вдається стримувати ситуацію, подекуди контратакувати. Отож, битва за Авдіївку продовжується, вже пішов, напевно, шостий тиждень такої боротьби за цей район. Ворог тут дуже багато ресурсів втрачає, але завдань своїх не змінив. Щодо Мар'їнки, так само росіяни пишуть про якісь тактичні успіхи на околицях Мар'їнки, однак по карті ми цих змін не бачимо. І зрештою наш Генштаб констатує, що всі тут атаки ворога були відбиті. Хоча їх знову ж таки в районі Мар'їнки і прилеглих населених пунктів Новомихайлівка, Старомихайлівка, більше, ну, близько двох десятків нараховано цих атак. Що стосується от південного напрямку, ми зараз до Времівського виступу перейдемо, але у нас з'явилися супутникові фото із Седового. Пам'ятаєте, 6 числа, 6 листопада тут відбувся високоточний удар якимись засобами, ракетними, очевидно. І за 40 кілометрів від Маріуполя, в цьому населеному пункті, прикордонному із Росією, на жаль, на окупованій зараз території, розташований Новоазовське, Седове, тут вибухали, детонували склади з боєприпасами. Росіяни самі потім заявили, що це коротке замикання було, і там, ну, буквально кілька снарядів вибухнуло. Але якраз і відео з місця детонації було дуже яскравим, і карти супутникові показують, що там ці склади повністю знищені. От як було, як стало. Якраз ця будівля, яка була знищена, була начинена буквально снарядами, вибухівкою. І коли туди прилетіло, то Від детонації здригнувся весь район, весь населений пункт. Зрештою, було чути аж у Новоазовську, Сартані за багато кілометрів від Седового. Ну, тож було знищено, власне, ці склади, і зараз ми маємо підтвердження того, що відбулося. Ну, а далі перенесемося на Времівський виступ, так званий. Це в район якраз Старомайорського, Новодонецького, Великої Новосілки. Ось цей фрагмент фронту, так, цей відрізок фронту, це так званий Бердянський напрямок. І от, власне, тут, біля села Новодонецьке, намагалися росіяни атакувати і займати посадку на захід від Новодонецького. Отже, от по цій ділянці фронту відбувалися події, про які ми зараз будемо говорити. Там було розгромлено російську бронегрупу, яка на кількох МТЛБ, бронемашинах, під'їхала, власне, до позиції і намагалися висадити там штурмові групи і зачистити ту, зайняти ту лісопосадку, позиції у сірій зоні. Все це закінчилося для ворога катастрофічним фіаско, і розгромили там росіян якраз наші військові з 58-ї мотопіхотної бригади. Ми не можемо все відео показати, воно надзвичайно жорстке, скажімо так, але певні от скріншоти можемо показати. Ви знайдіть, будь ласка, Новодонецьке собі 58-му бригаду на мілітарному, до речі, на ресурсах мілітарного, сайт є такий мілітарний, є повністю опис цієї операції, цього бою, і є повне відео викладене від наших військових. Отже, що ми бачимо на цих скріншотах, на цих кадрах, це бачимо кількість одиниць бронетехніки ворога, там, власне, за підтримки бронетехніки, вогню з бронетехніки, окупанти під'їхали до цієї лісопосадочки і намагалися там, що називається, зачепитися, закріпитися. Повисаджували вони там свої атакуючі групи. Їх там багато було доволі. Це лише частина з того, що ми бачимо на цих скріншотах. Дійсно, їх там було до, напевно, менше сотні, але більше як півсотні осіб. І, зрештою, все це закінчилося для ворога плачевно, повним розгромом. Почали бити наші артилеристи, дрони літати, і відразу ж таки під шквальним вогнем росіяни почали тікати звідти. Це лише фрагмент того відступу, як палає одна із цих бронемашин. І поруч ми закрили такою наліпкою те, що не варто показувати. Не одну, але насправді, як описують наші військові, всі ці поля біля цієї лісопосадки були просто встелені ліквідованими і важко пораненими росіянами. Близько півсотні їх там з дронів нарахували, цих втрат ворога. Цей розгром відбувся якраз минулої доби, от учора, Зранку якраз ця спроба штурму російська не відбувалася невдала, і якраз 58-ма бригада дуже детально і смачно ці події описує. От завдання, власне, було взяти лісопосадку західніше Новодонецького. Отже, боротьба за цю сіру зону триває, і для росіян вона вчора, ця спроба поборотися, закінчилася повною катастрофою. Бронетранспортери тікали з поля бою під шквальним вогнем української артилерії, давили російських військових, коли намагалися від'їхати. Все це на відео дуже добре показано, зафіксовано, так би мовити. Кажуть, що, власне, брали участь у цьому штурмі з російського боку буряти або представники якраз підрозділу, який базується у бурятському місті Кяхта. Це 37-ма отдельна гвардійська мотострілкова казачья бригада імені Щаденко. Ну, там я навіть повний назву не буду читати, там ордена Красної Звізди і так далі. Ну, власне кажучи, от була ніби розгромлена ця 37-ма російська бригада за попередніми даними у ході якраз цього бою. Отже, у нас активізувалися події, як ми бачимо, на Времівському виступі. І росіяни намагаються, по-перше, з цього флангу від Новодонецького атакувати, поки наразі, як бачимо, з негативним від'ємним результатом. Ну і також біля Приютного, як ми бачимо, ці бої теж за сіру зону, північніше Приютного, в бік Рівнополя тривають. Тут приблизно лінією такої розмежування є каскад ставків, річок у сірій зоні. Ну і ця сіра зона тут біля Рівнополя, вона доволі таки протяжна, подекуди вона тут 1,5 кілометра сягає. Ну, от, і от за ці лісопосадки теж тут йдуть бої. Бачите, як росіяни тут зайняли, наприклад, лісопосадку, це чітко виділяється на карті. Отже, цей напрямок так само не дрімає, що називається, тут продовжуються бої, не менш інтенсивні, аніж в районі Токмака, Роботиного, де ми спостерігаємо продовження українських атак у бік Вербового, в бік Новофедорівки, про що пишуть самі росіяни. От якраз цей лівий фланг нашого плацдарму, нашого контрнаступу тут продовжує бути активним. І от росіяни на кількох своїх воєнкорівських каналах писали про продовження українських наступальних дій біля і Вербового, і на півдні Новопрокопівки, і Копані теж згадували з іншого боку цього плацдарму в контексті українських наступальных дій. Вот при плотнейшей поддержке артиллерии противника пехота пытается произвести наступательные действия на наши позиции. Наши бойцы стоят, держат позиции, идут бои. Пише один із оглядачів ситуації в районі Вербового. Ну і приблизно в такому ж унісоні виступають і інші російські так звані воєнкори. Тобто на Вербове далі продовжується тиск наших військ, ну і Власне, поки немає якихось територіальних здобутків, просування, оскільки ворог тут доволі серйозно закріпився, але ініціатива далі за українськими військами в районі Роботиного. Ну і далі перейдемо до півдня, безпосередньо до Херсонщини і Криму. Тут у нас новини з Кринок приблизно такі ж, як і в минулі дні. Насправді, після повідомлення про те, що угрупування Дніпр переходить на вигідніші позиції, а потім скасування цього повідомлення з російського боку, характер боїв то ніяк особливо не змінився. Українські військові продовжують здійснювати тиск в районі Кринок на ворога. Росіяни продовжують сигналізувати про те, що метою українців є вихід української морської піхоти, піхотних підрозділів, які тут діють, вихід на трасу, яка йде із Олешок у бік Нової Каховки. Оце основна траса рокадна у цьому районі. І фізично важко сказати, чи присутні тут наші військові. Мабуть, що ні, оскільки це бачимо, ну, більше майже 4 кілометри від сірої зони, яка позначена від Кринок. Але те, що тут продовжується в цьому районі зіткнення, бої, і сюди добиває наша артилерія із правого берега, це абсолютно точно. Тобто ця траса навряд чи ворогом може безпечно використовуватися для значного перекидання якихось військ, резервів в обидва напрямки в районі Козачих Лагерів, тут у бік, власне, Пойми, Підстепного, де так само продовжуються наступальні дії наших військ. Отже, наприклад, той же Воргонза пише, що продолжаются ожесточенные бои у Поймы, Песчановки, Подстепного и Крынок. Украинские войска стремятся расширить свой плацдарм на левом берегу Днепра. И біля Крынок, последнего из перечисленных населенных пунктов, ВСУ имеют частичный успех. Отже, в принципі, характер подій, їхній опис за останні дні не змінився. Далі продовжуються ті ж наступальні операції наших сил, про які ми говорили і раніше. Ну і стосовно Криму, у нас повідомлення від руху спротиву АТЕШ, який зафіксував підготовчі дії, фактично пакування різноманітних там і бронетехніки, різноманітної техніки, озброєння у портах Криму на виїзд. І фактично констатують, значить, наші підпільники про те, що росіяни відчалюють багатьма суднами і транспортними військовими із портів Криму в бік Новоросійська, тобто продовжується виведення деяких активів і об'єктів Чорноморського флоту із Криму в бік Новоросійська, в бік, можливо, якраз Абхазії, анексованої, окупованої, як росіяни зрештою заявляли про те, що вони збираються перебазувати частину своїх військ подалі від впливу українських ракет, дронів, оскільки лише за останній час було завдано ударів і в Керчі, де було аскольд ракетний Значить, корабель, малий ракетний корабель знищено, як ми знаємо, і також в Чорноморському буквально нещодавно днями було знищено десантні катери ворога. Дві штуки, дві одиниці. Ну і минає місяць від знаменитого, 2 місяці, перепрошую, минає від знаменитого удару по судноремонтному заводу в Севастополі, де було знищено і субмарину, також і великий десантний корабель «Мінськ». Отже, бачимо, що ці уроки цілком серйозно окупанти вивчили і зробили з них висновки, і продовжують виведення тих своїх кораблів, які можуть далі опинятися під такими ж ударами. Друзі, от на цьому і ми і завершимо сьогоднішній наш огляд. Це всі найважливіші події на фронті і навколо нього за добу були. Я сподіваюся, що вам було цікаво і пізнавально дивитися наш огляд. Якщо так, не забудьте, будь ласка, про коментарі, про лайки під нашим відео, про поширення. Це все дуже допомагає нам працювати і розширювати нашу аудиторію. Ну і вже завтра побачимося у новому огляді карти бойових дій.